Друзі, привіт! Я розповідав вам вже про цю книгу, яку Українська асоціація Римського клубу видала за підтримки Interpipe, C E O Club Ukraine разом з нашим форматом. А, а зараз я хочу буквально кілька цікавих фактів вам закинути для того, щоб ви все-таки не зупинились на моєму відеоогляді, а самі її прочитали. Да? Ну, по-перше, автор дуже цікавий, да? І він дуже відверто її написав. Чалмерс Джонсон був почесним професором Каліфорнійського університету в Сан-Дієго. Він воював у Корейській війні, працював консультантом Ц Р У, був президентом, співзасновником Інституту дослідження японської політики. Безпрецедентна відверта книжка для такого характеру взагалі книг, вона дуже особлива. Кілька фактів. Да? Дивіться, за тридцять років Чалмерс Джонсон наголошує на тому, що Японія, японська економіка зросла, як ви думаєте, у скільки разів? Українська економіка за тридцять років зросла за номінальним В В П вдвічі. Японська економіка в п'ятдесят п'ять разів. <laughs> Тому це економічне диво. А, і хто це робив? Може, це зробив вільний ринок, може, воно само так трапилось. Да? Хтось вірить в те, що е, приїхали американці, зробили в Японії економічне диво і, і поїхали. Да? А, хто зробив японське економічне диво? Чалмерс Джонсон якраз рівно про це пише в книзі. Якщо е, спойлер е, дати, да, то це зробило Міністерство міжнародної торгівлі і промисловості. Вони виступили економічним генштабом, який поступово реалізовував те, що ми зараз вважаємо економічним дивом. Як ви думаєте, скільки людей там працювало в Японії? Можете написати в коментарях, що ви подумали перед тим, як я вам сказав. <laughs> Дивіться, в Україні для порівняння в Міністерстві економіки працює десь близько тисячі людей. А в цьому японському міністерстві міжнародної торгівлі і промисловості до скорочення штату працювало двадцять одна тисяча людей. Після того, як американці японців підштовхнули до реструктуризації, скорочення, і самі японці поступово теж це робили і самі, і за кілька десятиріч розвитку вони прийшли до суттєвого скорочення штату міністерства. Знаєте, до якої чисельності вони скоротили? До тринадцяти тисяч, тринадцять з половиною тисяч. І це не всі міністерства, це одне міністерство в Японії. Ну, правда, воно було ключовим, я думаю, що воно було самим численним, тому що там були галузеві бюро за всіми ключовими індустріями, тобто це реально був економічний генштаб. Але просто на секундочку уявіти собі масштаб. Да? Тому коли нам кажуть, що головне скоротити державних службовців, нонсенс. Справа не в кількості, справа в їх ефективності, що вони роблять, які результати. В цьому є, ну, в цьому суть, да, не в їх кількості. Ще, що цікаво стосовно Японії, що ці а, бюрократи, вони були не технократи. Як у нас прийнято казати, що от в ідеалі, щоб в уряді були технократи і так далі, і так далі. Та які? Японці були економічні націоналісти. Да? Вони мали дуже чітке таке е, ідеологічне внутрішнє, це навіть не забарвлення, це внутрішня фундаментальна прошивка. В Японії домінував економічний націоналізм на всіх рівнях. Да? Ніякого космополітизму, ніякого там рівного ставлення до імпортних товарів і японських, да, до закордонних виробників і національних. Ні-ні-ні. Економічний націоналізм. І на цьому вони ствердили свою економічну велич і реалізували е, успішну трансформацію економіки. Ще, скажіть, в якій ще країні про економічних бюрократів писали художні твори, романи, які ставали бестселерами? От в Японії так відбулося. Да? Наприклад, один з таких бестселерів називається «Літо бюрократів». Він шаленими просто тиражами розійшовся і читається краще, ніж багато детективів, тому що життя цих економічних бюрократів, воно було надзвичайно цікавим, змістовним, в чомусь авантюрним. І людям дуже цікаво, особливо в Японії, було вникати в мотивацію, в логіку, в спосіб мислення і дій цих людей. Тому це бюрократія зі знаком плюс. Виявляється, буває, буває і таке. І це ще не весь набір цікавих фактів, да? Тому що якщо ми з вами подивимося, а як здобували самі високі посади от в цих японських урядових структурах, да? Чи там був рівний доступ, однакові умови, чи не було там, можливо, кумівства, чогось подібного. Да? І Джонсон показує, що ви могли отримати найвищі посади в уряді, якщо ви закінчили університет Тодай, причому його юридичний факультет, провідний університет країни.
Якщо ви навчались з правильними людьми в групі, то ваші шанси зайняти високу посаду, вони на порядок вищі. Більш того, а чи ви колись думали, що в Японії було те, що так дуже культурно називають стратегічними шлюбами? Коли люди укладали просто шлюб, да, тобто в розрахунку на певні, в тому числі там кар'єрне, кар'єрне просування і так далі. Тобто е- тут описуються в цій книзі такі підводні фактори, такі е, взагалі відверті там життєві особливості, які е, переплетені просто з формуванням японської е, промислової політики, да, що це є надзвичайно цікавим для України. А ще одне. От дивіться, бюрократ високого рівня, да, наприклад, міністр, заступник міністра і так далі. Він на пенсію в Японії виходив десь там років п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Куди він йшов? В Україні заборонено, щоб там чиновник, депутат і так далі якийсь час після своєї каденції працював в бізнесі, який він регулював. Да? А в Японії це взагалі було нормою. Якщо в Японії бюрократ високого рівня після своєї державної служби не пішов працювати на керівну посаду в бізнес, значить щось з ним не так. Просто щось з ним не так. Тому що будь-яка адекватна, поважна людина, успішна на державній службі, він приходить потім на високу держав... на високу посаду в приватному бізнесі. В цей бік працює, так би мовити, соціальний ліфт. Що цікаво, це те, що, наприклад, в тих же Сполучених Штатах Америки цей ліфт дуже часто працює в протилежний бік. Ну, ви подивіться, да, наприклад, Дональд Трамп, мультимільярдер, який зробив суперуспішну кар'єру в бізнесі, да, і потім вже в дуже-дуже поважному віці він йде в президенти, він йде на державну службу. І це не поодинокий випадок. Да? Тобто в Японії система працювала, працювала навпаки. І, можливо, тому люди на високих державних посадах не тільки не робили шкоди, а вони робили користь приватному сектору, бізнесу, підприємцям, тому що вони знали, що потім їм йти і працювати з цим бізнесом. От навіть Барсік з цим згоден, і він прийшов особисто, <laughs> особисто про це сказати. Тому дуже цікаво. Більш того, з одного боку, японська промислова політика, вона була дуже концентрована, вона була дуже координована і системна, але самі інституції, якими вона здійснювалась, вони формувались, так би мовити, спонтанно. Да? Вони от просто як сад людина розбиває, да, і поступово там додає якісь рослини, додає там якісь камінці, і він поступово стає красивим, цей сад. Так, так відбувалося і з промисловою політикою Японії. Тобто не було ніякого на старті чіткого блюпринта, якою має бути цей набір інституцій. Але в результаті японці створили кілька десятків суперпотужних інституцій, таких як Банк розвитку, агенції підтримки багатьох дуже індустрій і так далі, і так далі. І відбувалося це не в результаті якогось там такого, знаєте, теоретичного красивого планування і так далі, а відбувалося це в жорсткій боротьбі за посади, за вплив, за сфери того, який бізнес буде підпадати під контроль якого міністерства, в тому числі, щоб потім високі високопосадовці з цих міністерств пішли на пенсію працювати в гарній компанії. От погодьтесь зі мною, ну ніколи б ми з вами про японців таке не подумали. А це лише частина того, чим з нами ділиться Чалмерс Джонсон в своїй класичній книзі про японське економічне диво. І якщо серйозно, тут дуже багато економічних рецептів, які для України, для нашого повоєнного відновлення і розвитку є суперкорисними. Тому дуже вам раджу цю книгу, замовляйте. Успіху!